Знаєте, є така тема, яку економісти просто обожнюють. В теорії це майже чарівна паличка, яка робить усіх багатшими. А от у новинах там це звучить як справжня загроза. Йдеться про міжнародну торгівлю. І таке враження, що її теорія та реальність – це взагалі дві різні планети. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися, де ж між ними пролягає ця прірва. Так от, головне питання – чи справді вільна торгівля – це завжди і для всіх добре? І повірте, це не просто якась там академічна загадка. Відповідь на це питання напряму впливає на долю цілих галузей економіки і, що найважливіше, на мільйони робочих місць. Давайте зануримось у цей вічний конфлікт між ідеальною моделлю та суворою реальністю. Почнемо, так би мовити, з обіцянки. Уявіть собі всю економіку як один великий пиріг. Базова економічна теорія каже нам просту річ. Вільна торгівля – це той самий секретний інгредієнт, який гарантовано робить цей пиріг більшим. І це, власне, відправна точка будь-якої розмови про торгівлю. І логіка тут насправді елементарна. От уявіть, ви можете виростити яблуко за одну гривню, а хтось інший готовий купити його у вас за дві. Торгівля щойно створила одну гривню буквально з повітря. А тепер масштабуйте це. Коли цілі країни торгують, вони створюють мільярди отаких гривень з повітря, збільшуючи загальний добробут. Але щоб по-справжньому зрозуміти, в чому тут магія, треба уявити світ без торгівлі. Економісти називають такий стан автаркією. Це ніби така собі країна-острів, яка споживає виключно те, що сама й виробила. Це наша відправна точка, наш нуль на шкалі. І ось уявімо, ця країна відкриває кордони. Наш економічний пиріг, як і обіцяли, росте. Супер. Але отут і починається найцікавіше. Адже тепер цей збільшений пиріг треба якось ділити. І виявляється, що шматки розподіляються, м'яко кажучи, дуже нерівномірно. Давайте візьмемо для прикладу імпорт. Скажімо, ми починаємо купувати троянди з Колумбії, бо там вони дешевші. Що відбувається? Ціни на квіти в нас падають, хто у виграші? Звісно, споживачі, адже вони тепер купують дешевше. А хто програє? Наші місцеві фермери, яким важко конкурувати. Але ось він, головний фокус економіки. Вигоди, яку отримали споживачі, завжди більша, ніж втрати виробників. У підсумку загальний добробут країни зростає.
А тепер подивімось на інший бік медалі – на експорт. Уявімо, що ми продаємо комп'ютери в ту ж Колумбію, бо там на них вищі ціни. Тепер ситуація дзеркальна. У виграші наші виробники, вони ж продають дорожче. А хто програє? Внутрішні споживачі, бо для них ціни на комп'ютери теж зросли. Але математика працює так само. Прибуток виробників знову перевищує втрати споживачів, і загальний пиріг знову стає більшим.
І ось він, головний висновок із будь-якого підручника з економіки, який варто запам'ятати. Немає значення, імпортуємо ми чи експортуємо. В обох випадках, з погляду сухої математики, країна в цілому стає багатшою. Ну, здається, все просто ідеально, чи не так?
Але ж, якщо торгівля – це так вигідно, то чому політики в усьому світі так полюбляють зводити торговельні стіни у вигляді тарифів? Давайте подивимося, як ці бар'єри не просто гальмують торгівлю, а й буквально з'їдають шматок нашого спільного економічного пирога. Отже, що ж це таке, той тариф? Ну, уявіть, що на кордоні на кожен імпортний автомобіль уряд клеїть додатковий цінник. Це і є тариф. Ідея проста – зробити іноземний автомобіль дорожчим, щоб люди частіше купували вітчизняний. Давайте просто простежимо за логікою. Тарифи ввели, імпорт подорожчав, місцеві виробники задоволені, уряд збирає податки, здавалося б, усі щасливі. А от і ні, бо є ще споживачі. І вони втрачають через вищі ціни значно більше грошей, ніж сумарно виграли виробники та уряд. Ця різниця, ця економічна чорна діра – це і є так звана мертва втрата. Це багатство, яке просто випарувалося, зникло через неефективність. І знаєте, що найгірше? Це ж тільки початок. Тарифи – це, по суті, перший постріл у торговельній війні. Країна А вводить тариф, а країна Б у відповідь б'є по її товарах. І пішла ланцюгова реакція, яка шкодить усім, а особливо експортерам, для яких щойно закрили двері на важливі ринки. Отже, ми розібрали красиву логічну теорію. Все сходиться. Але тепер час для холодного душу реальності. Чому ж у справжньому світі ця, здавалося б, ідеальна ідея викликає такі запеклі, просто таки шалені суперечки?
І справді, якщо в теорії все так райдужно, чому на практиці це часто так боляче? Мабуть, відповідь у тому, що економічні моделі не враховують людські долі, політичні амбіції та звичайний страх перед майбутнім. І саме в цьому розриві між теорією і життям криється вся суть проблеми.
І ось тут на сцену виходять три великі «але», які розбивають цю ідеальну картинку. Перше – це ті, хто програв і про кого забули. Друге – це ризики для національної безпеки. І третє – це спокуса використовувати торгівлю як зброю. Давайте розберемо кожен з цих пунктів. Пам'ятаєте, ми говорили про тих, хто програє? Так от, це не просто рядок у табличці, це реальні люди, міста, цілі регіони. Дослідження економіста Девіда Отера показали, що так званий китайський шок, тобто різкий наплив імпорту, не просто скоротив, а буквально розчавив цілі промислові центри, залишивши по собі мільйони безробітних і глибоку соціальну кризу.
І ось тут ми підходимо до самої суті проблеми. Теорія каже, що ті, хто виграв, могли б легко поділитися частиною свого виграшу з тими, хто програв, і тоді всі були б у плюсі. Але вгадайте що? На практиці цього майже ніколи не відбувається. Немає ні політичної волі, ні простих механізмів. І в результаті замість всі у виграші виходить жорсткий поділ на тих, хто зірвав джекпот, і тих, хто втратив усе.
Добре, другий аргумент – безпека. І тут є одна цифра, від якої просто мурашки по шкірі – сімдесят п'ять відсотків. Саме стільки найсучасніших мікрочипів у світі виробляється в одному єдиному місці на планеті – на Тайвані. Уявіть, один острів тримає в руках ключ до всієї світової цифрової економіки. Це ж колосальна вразливість.
І пандемія, звісно, дуже жорстоко нам усім про це нагадала. Пам'ятаєте, як ми не могли знайти звичайні медичні маски, бо всі фабрики були десь за океаном? Саме тоді світ раптом усвідомив: гонитва за економічною ефективністю може обернутися катастрофою для національної безпеки. Іноді здатність виробляти щось життєво важливе самостійно важить набагато більше, ніж низька ціна. І нарешті третій момент – спокуса використовувати тарифи як зброю. Хочеться покарати іншу країну – можна ввести тарифи. Але проблема в тому, що так карають і власних споживачів, які тепер платять більше. Хочеться захистити робочі місця – добре, але можна нашкодити іншим компаніям, які залежать від імпортних деталей. Та й чи буде це ефективно? Навряд, якщо діяти наодинці. Виходить, що це інструмент, який дуже часто стріляє по своїх же.
Тож до чого ми в підсумку приходимо? Ми опинилися не просто в центрі якоїсь суперечки. Ми є свідками вічної дилеми, зіткнення двох фундаментальних істин про те, як влаштований наш світ.
На одній шальці терезів у нас холодна, але бездоганна економічна логіка, яка каже, торгівля робить нас усіх багатшими. А на іншій – гаряча, болюча реальність, втрачені робочі місця, загрози безпеці, політичні шторми. І знайти баланс між цими двома силами – це, мабуть, найскладніше завдання для будь-якої сучасної політики.
І все це, зрештою, зводиться до одного, можливо, найважливішого питання. Якщо ми всі, як суспільство, насолоджуємося перевагами глобальної торгівлі, дешевими смартфонами, доступними фруктами цілий рік, то якою є наша відповідальність перед тими, хто заплатив за це все своєю роботою? На це питання немає простої відповіді, і саме тому велика торговельна дискусія, скоріш за все, не вщухне ніколи.